Ще одна причина моєї любові до літа – це можливість їсти та готувати фаршировані болгарські перці. Хоча, дивлячись на ціни у магазинах, скоро ми на них зможемо тільки дивитись. Спершу ретельно мию болгарський перець. Натираю одну велику морквину, нарізаю дві великих цибулини та готую засмажку. В цей час також варю рис. У великій посудині поєдную пів кілограма вареного рису, готову засмажку, 700 грам свиного фаршу. Особиста рекомендація – використовуйте жирний фарш.
Додаю улюблені спеції – сіль, перець, гранульований часник. Все ретельно вимішую.
Начинка готова. Перець підготовлюю до фарширування. Вирізаю капелюшок та очищую серединку. Максимально щільно наповнюю кожен перець. Накриваю шапочкою та викладаю у форму для випікання.
Ця страва готується у багатьох країнах світу та має свої секретики. Існують рецепти, в які додають навіть родзинки та корицю. Перці заливаю сметанково-томатним соусом та відправляю випікатись у духовку при температурі 180 градусів 1 годину. Смачного!